All right.
Так.
Guys, this is going to wake
Гаус, зараз ви прокинетесь.
you. Ikawitchithe. Gaius!
Гаус!
Gaius?
Гаус?
All right.
Ну, добре.
Oh, I could try this.
Спробую це.
Ikthe bebeo theakthunus. Well, maybe not.
Мабуть, ні.
Oh, come on, guys.
Гаус, прокиньтеся.
I need you to wake up.
Я потребую вашої допомоги.
Really need your help.
Дуже сильно.
Ah, here we go.
О, знайшов.
Brimstreya.
Мерлін, швидше за мною.
According to the legend, there were only 7 knights of Medea.
За легендою, лицарів Медира було семеро. Хто тоді восьмий, не знаю. Але Камелот немає кому захищати. Повертаємось до батька. Насамперед вони шукатимуть тут, треба його сховати.
Що ви робите?
На нас от-от нападуть. Довго пояснювати, бери за ноги і неси. Не волочи його по підлозі, підніми ноги. Річ не в ногах. Моргана, допоможи йому. Не бачу нічого смішного. Ти знайшов ліки, які випила Моргана? Ні. Його не можна тут так кинути, треба покласти на ліжко.
Why? He's asleep. He's not going to know.
Нащо він спить, йому байдуже? Мерлін.
What?
Що, я принесу подушку?
He's
Це король. Гаразд, дві подушки.
Як ви? Ти теж так почуваєшся? Ми підхопили недугу. Це неприпустимо. Ми маємо захищати батька. Може, замаскуємо його? Непогано придумав. Його можна перевдягнути жінкою. Погано придумав. Або слугою. Це вже краще. Я принесу одяг.
Are you all right?
Моргана, чого притихла, ти як?
Добре.
Точно? Ти не вмієш брехати. Не хвилюйся. Ми його захистимо. Що сталося? Чому всі поснули? О, ні, тільки не ти. Я потребую твоєї допомоги. Що робити? Не прикидайся. Я знаю, що ти слухаєш.
А навіщо тебе слухати? Ти завжди тільки те й говориш «допоможи», а сам нічим не віддячуєш. Але настав час розплати. Кінець Кемелота вже близько, і ти нічого не вдієш.
Я обіцяв тебе випустити, і я випущу. Обіцяю.
Це я вже чув. Цяцянки-обіцянки.
Присягаюся життям матері.
Не грайся зі словами.
Допоможи мені. Будь ласка.
Її життя тобі дорожче за власне. Вірю, що цієї обіцянки ти не порушиш.
Не порушу.
Приспати всіх людей закляттям – це одне, але пробудити їх з глибокого сну – це зовсім інше. Щоб розвіяти чари, самих слів буде замало.
Що ти хочеш сказати?
Треба знищити їхнє джерело.
Добре, і що ж це?
Не що, а хто? Сила таких заклять йде від живої людини, а джерело цієї пошесті – відьма. Леді Моргана.
Не може бути.
А я тебе попереджав, але ж ти не слухав. Вона небезпечна.
О, ні.
Тепер вона надумала обернути власну силу проти своїх.
Як її зупинити?
Дуже-дуже легко, юний чарівнику. Її треба вбити.
Ні.
Закляття таке сильне, що навіть ти не зможеш йому опиратись. Дій негайно, інакше буде пізно. Камелот загине, а разом з ним Артур і майбутнє, яке судилося вам обом, ніколи не настане.
Де ти вештаєшся? Я не знав, який в Утера розмір.